Псалом сьомий. Жалобна пісня Давидова, яку він співав Господеві в справі Веньямінівця Куша. Господи, Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси Ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає і ніхто не рятує. Господи, Боже мій, коли я таке учинив, коли я беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів. І громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця і нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він. Свого лука натягне і наставить його, і йому приготовив смертельне знаряддя. Він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав, і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою, і буду виспівувати імення Всевишнього Господа.